Вітання всім! Ви дивитеся новий влог на нашому YouTube-каналі. Поки у чемпіонаті пауза, червоно-чорні провели контрольний поєдинок з Буковиною. Отож ми з вами завітаємо на їхнє передматчеве тренування, поспілкуємося з гравцями, тренерським штабом, а також поділимося цікавою інформацією з життя команди. Не забудьте поставити вподобайку.
Після відпочинку команда зібралася в неділю, і ми наразі тренуємося в одноразовому режимі, тільки один день у нас був в двохразовому режимі. Акцент робимо в основному на розвиток фізичних якостей. У нас є певні дні, ми запланували роботу і силову, і швидкісно-силову, і швидкісну витривалість. Тому в такому режимі працюємо до гри з Буковиною, десь навіть трішечки будемо втомлені, недовідновлені, але це нормально на цей період. Ми зараз цю паузу максимально намагаємося ефективно використати.
Чекай, чекай, я хотіла тобі показати. Чекай, мені Та ні, ти пам'ятаєш цей матч?
Я бачу, да що ти мені хочеш свіжак показати?
Щось ти не радісне.
Та обичний матч, поле дуже погане було, що, пам'ятаю, 5-1 виграли. Да і все, нічого такого. Поле було болото, щось схоже, коли ми грали з Інгульцем на виїзді в якомусь сезоні 2 роки назад. Теж таке болото, тільки тут ще гірше було. Не бачив бутс, можна так сказати, в цьому полі. Просто отак от нога провалилась і повністю так була в грязі.
Які в тебе очікування стосовно цього поєдинку?
Та ну, контрольна гра, готуємося до Інгульця, нужно нагрузитися, провести гарну гру, щоб тренера, ну, зробили якісь висновки. Да і все.
Як ви знаєте, на матчі збірних вирушили двоє гравців з нашої команди – це Андрій Кожухар та Дмитро Годя. Отож, ми з ними поспілкувалися та дізналися, як вони готуються до майбутніх важливих протистоянь.
Підготовка до першої гри проходить в класичному такому тижневому циклі. У нас також є теоретичні заняття та тренування. Та, в принципі, на кожній позиції у нас є хороша конкуренція. Але в збірній головне – це результат, тому підтримуємо один одного, неважливо, хто вийде на поле.
Рівень конкурентності тут дуже великий, адже тут зібрались найкращі гравці в Україні, тому важко боротись за основний склад. 3 дні працювали в двохразовому режимі, сьогодні було одне тренування і вже завтра готуємося до гри. Великих відмінностей немає, але є невеличкі деталі, над якими ми вже попрацювали на теорії і в тренуваннях.
З Буковиною ми зустрічатимемося не вперше. Раніше ми вже грали з ними в першій та другій лізі, а також за цю команду виступали Василь Гакман і Богдан Когут.
Це команда також для мене не чужа, тому що 2 роки я там провів. І були різні періоди, як я тільки прийшов, то було все добре, ну, були непогані кошти.
Але потім почалась криза, і команда грала, можна сказати, без грошей. Так що такі двоякі враження, але загалом Чернівці пам'ятаю з теплою душою.
Як проходить підготовка до цього опонента? Можливо, розкажеш нам якісь деталі?
Немає якоїсь особливої підготовки, ми готуємося в звичайному режимі. І цей тиждень такий був працьовитий, тому що було і по два тренування, і великі хороші навантаження були.
Після перемоги з Полісся в нас були вихідні. Чим ти займався? Можливо, їздив до своєї родини?
Так, я поїхав до Львова, до дружини, до сім'ї, до дітей і з ними проводив час.
Як ви пам'ятаєте, попередній матч відбувся 11 березня проти Полісся, та в максимально хорошому позитивному настрої наша команда вирушила на паузу через матчі збірних, перебуваючи на 8-му місці. Далі наші гравці заслужено відпочивали, та цей тиждень вони розпочали з швидкісної силової роботи, та у вівторок в них навіть було тренування в дворазовому режимі. Ну а сьогодні, в четвер, вони готуються до завтрашнього спарингу. Ну що, друзі, ми вже на стадіоні. Попередні дні було дуже прохолодно, а сьогодні нас порадувала сонячна та тепла погода. Наша команда вже на стадіоні, тож разом з ними ми виходимо на передматчеву розминку.
I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Іван, це твій улюблений, так?
Да, ну і Харатін. І Степанюк ще.
Для мене це якесь тупе питання, бо що, на мою думку, всі гравці Вереса найкращі.
Cuts real deep and bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
З екс-гравців Вереса наразі в Буковині виступає Ігор Солдат, який колись став чемпіоном першої ліги в складі НК Верес.
Що ж, вітайте оплесками. Наші гості, команда футбольного клубу «Буковина», місто Чернівці і команда народного клубу «Верес Рівне».
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс. Зараз підемо з вами поспілкуємося. Сьогодні будній день, 12:00, але ви все одно прийшли на стадіон повболівати за нашу команду. Що для вас значить бути вболівальником нашого клубу?
Ну, якщо така команда грає, то який будний чи вихідний день? Значить, треба відкласти всю справу і прийти підтримати команду.
Я хожу майже на всі матчі, на всі домашні матчі Вереса, то я навіть товариські ігри не пропускаю.
Подивіться просто футбол в захваті і все.
Для мене вболівальником, значить, клуб в серці, тому не можу не прийти.
Ну, це ж Верес, як не крути. Це круто.
Я граю в академії, я частина Вереса і хочу підтримати старших хлопців і в майбутньому грати за них.
Гравець академії повинен підтримувати основну команду. Я погоджуюсь з ними.
Це моє захоплення, мені подобається клуб, я давно слідкую за ним.
Ні, він фанат Вереса.
А ви?
Я його тато теж фанат мого сина і Вереса. І в нас дід футболіст був, і суддя по футболу. Ми завжди за Верес, хай він завжди перемагає.
Скажи, чому ти вболіваєш за наш клуб?
Вони дуже добре грають. Бо він мені дуже сильно подобається.
А хто твій улюблений гравець?
Богдан Когут.
Передай привіт. Слава Україні!
Героям слава!
Нормально, так.
Вже розпочався третій тайм, відбулися зміни в складі команд та вперше на стадіоні «Авангард» виходить наш новачок Вендел. Вендел, вітаю! Сьогодні ти вперше зіграв за нашу команду на стадіоні «Авангард». Хоч це і контрольний матч, тим не менше, як ти оціниш свою гру?
Так, я і дуже щасливий, дякую. Гарна атмосфера, гарний стадіон. З нетерпінням чекаю офіційних матчів, щоб змогти допомогти команді.
На жаль, на початку четвертого тайму наш голкіпер Михайло Кулик отримав пошкодження та був вимушено замінений.
Та м'яз защемило в спині. Та все було добре, гра чудово складалась для нас. Ми контролювали м'яч. Вони пробували атакувати, але ми гарно оборонялися.
Сьогодні ти вперше вийшов за основну команду. Які твої емоції? Чи переживав ти, хвилювався?
Я не переживав, вийшов на поле, все добре, хлопці підказують, нормально все.
Ну, насправді дякуємо Буковині, що до нас завітали. Хороша команда, бажаю їй успіху. Ну а в цілому заповнили чудовим спарингом гру. Тому задоволені в цілому сьогоднішньою грою, бо, чесно скажу, на навантаженні великому хлопці сьогодні грали. І, в принципі, все виконано, що ми сьогодні запланували.
В третьому таймі вийшли гравці Ю-19 Владислав Сайчишин, Орест Лепський, Владислав Петров. Чи задоволені ви ними сьогодні?
Молодці хлопці, не все виходило насправді, але бажання 100% і моменти, більше того, Лепський гол забив. На сьогодні я задоволений їхньою участю і бажаю їм надалі прогресувати.
Отже, цей контрольний поєдинок для нашої команди завершиться перемогою. А наступний наш матч вже буде на виїзді 28 березня та проведемо ми його проти Інгульця. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на всі наші соціальні мережі, адже саме там ми показуємо життя нашої команди. А ми з вами побачимося в наступних наших випусках. Всім па-па!